Не планували ми сьогодні йти по гриби, але що не зробиш заради донечки, яка дуже любить їх збирати. Ліс просто неймовірний, як у казці.
О, он. Ось я. Я.
Зірвала?
Да.
Класний пеняк. Але спочатку, на жаль, знайшли лише два зонтики.
Каба. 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 Ма. Каба.
Ми вже збиралися йти додому, як тут натрапили на багато-багато молоденьких опенючок. Прямо в траві вони росли.
Мама, ти наша кілиба достатньо. Так. У них ти молода. Молода то. Тебе не буде. Отакі маленькі, ді, такі маленькі донечка. Я наша устина. Моя маленька, мощоди, мощойно дно. Так, ну, оно досталось еще мне. О, манюсенький. А мне треба свой. Мася свой будут. Ой, своя. Ма, я вже манюсенький і перший роки. І тут перший. Було вот такі наші либики. Миленькі, миленькі дівчинка. Ой, маленький, маленький, бусенький. Вот
На сьогоднішній улов знайшли десь пів пакету опеньок.
да. Да.
Ти задоволена, Нікуська?
Да.
Ми вже практично вдома. Яка ж краса.